Друзі, сьогодні у нас десяте вересня. Троянди мої квітують, пішли на другу хвилю, лише тому, що я їх дуже пізно обрізала. І учора <laughs> у мене був просто чудовий день, особливо вечір. Я отримала таку масу задоволення. А чому? Тому що зовсім недавно я захопилася гортензіями. Ну, як недавно? Років декілька назад, років два-три назад. От. І так просто в зелених янголах колись замовляла. Старалась замовляти у П дев'ятках, але через спеку деякі гортензії в мене <clears throat> просто пропали. От. Звичайно, ті, які були під крапельним поливом, ті вижили, але все рівно не всі. А вчора <laughs> я йду на нову пошту, маю отримати посилку від пані Ірини із Перемишлян. І подивіться, не лякайтеся, звичайно, тому що в мене тут робочий процес, тут незвичайний прилад для викопування картоплі, плуг називається. І ось я хочу вам просто показати цю посилку. Е, немає метра, тому використаю фіскарську лопату і покажу вам, які саджанці мені прийшли. Посилка, до речі, вийшла ну, не зовсім дорого, по-моєму, чи сто вісімдесят, чи сто вісімдесят п'ять гривень. Так, ну і ввечері почався дощ, нарешті в нас почався дощ, але він був недовгий. Ну, все рівно дякуємо Богу і за такий. І от я цю посилку, думаю, залишу на дворі, а ранком уже відкрию. Але почався дощ, і я вийшла, занесла її під накриття. І думаю, таки ж розкрию, бо така ж величезна посилка. І уявіть собі, я вже її, звичайно, трошки розкрила, зараз покажу вам. Погляньте, погляньте на це чудо. Людина так запакувала їх з оцими квітами, з усім. Тут е, три сорти. Бонфайр, ну оце, мабуть, із великими квітами. Бонфайр, далі Геркулес. І зараз згадаю, одним словом, потім підпишу у відео. Так, не хочу, ну зараз все ж таки спробую Повністю розкрити їх, щоб показати вам. Звичайно, чи в мене вийде, мабуть, трошки пізніше розкрию, потім покажу. Ось уже розкрила посилочку повністю. Зверніть увагу, як акуратно вони упаковані. До кожної така палиця, от, яка не гнеться. І вони зовсім не обрізані, цвіт не обрізаний, щоб видно було замовнику, який саме колір і чи по сорту. Подивіться, як акуратно вони складені. Жоден стеб, жодне стебло не поламалося. Значить, я вже подивилася у свої записи і знайшла, що взагалі-то я замовляла три сорти, а людина мені як подарунок ще пододавала ще два саджанці. Так, тут обережно треба, мабуть, це спочатку. Так, ось. Це просто супер. Я ще таких ніколи не отримувала. Так, і он графіті великий. Ой, це не графіті, це бонфайр. Так, дивимося, це у нас Геркулес. Так, це... Угу. Може, тут десь написано? Ні, поки що не написано. Я потім запитаю. Так, і це у нас графіті. Ага. Графіті. Ось Геркулес і Бонфайр. Так, і це вона поклала мені, ось, ще поклала подарунок Геркулесу і маленький ще Бонфайр. Тоненькі гілочки ще, звичайно, але це як подарунки, уявіть собі. Я просто від цієї людини, яка щира у неї душа. І це у нас великий бонфайр. Так, просто зачудована цими гортензіями. Ну, я не можу <laughs> не нарадітись. Ось моє чудо. Дякую пані Ірині за ці неймовірні гортензії.
Ну, Бонфайр, звичайно, вражає. Такі квіти величезні.